Добрий вечір, шановне товариство, 16 серпня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Показую вам нашу полуничку. Коментуємо, ставимо вподобайки, підписуємося на наш канал. Показую вам її у період плодоношення. І зараз ми її після плодоношення почистили. Навіть відросла і поставили розсаду. Так як будемо і самі насаджувати, і є замовлення. Ось така вона наша полунечка. В стаканчиках вусики вже почали рости. Це в нас гігантела. Тут будемо насаджувати по новий рядок. Там у нас Мальвіна і самопотужна Азія. Дуже сильно росла, смачна ягода, шоу Мальвіни, в Азії, пізні сорти. Так що пересаджуємо собі і буде трошки на продаж позамовлення. Всім міцного здоров'я! До побачення.